Швидко, якісно, маю надію. Те, що я замовляв. Зайвого волосся на голові немає.
Євген розглядає нову стрижку. Боєць родом із Запоріжжя. До початку повномасштабної війни більше двох років служив у ремонтно-відновлювальному батальйоні. Після двадцять четвертого лютого потрапив на передову, де отримав важке поранення. Зараз відновлюється в одному із лікувальних закладів Луцька.
Я не мав опинитись під відкритим вогнем, крім для якихось задач, пов'язаних з евакуацією техніки. Перевели в мотопіхотний. Півтора дні на першій лінії. І вже повернувся. Було цікаво. Було страшно. Головне, що вижив.
Перукарські послуги в лікарні – такий подарунок для бійців підготував напередодні Дня захисників і захисниць України обласний відділ Міністерства у справах ветеранів. Дві майстрині-перукарки працюють на волонтерських засадах. Одна з них, Оксана, говорить, не могла відмовити, це її вклад у перемогу.
Скільки потрібно буде, стільки будемо працювати. Є такі хлопці, які не зможуть вийти, наприклад, в перукарню, є проблеми з ногами, хтось не має сили, хтось не має здоров'я. Тут на місці все нам організували, надали всі умови.
Лучанин Микола теж вирішив підстригтися. Він військовий пенсіонер, але зараз чоловік командує одним із танкових підрозділів. На війну повернувся втретє з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ми виконуємо бойові завдання і в Запорізькій області, і на Сході, і на Північному Сході. Де треба танкова міць, там і ми. Обов'язок покликав нас захищати батьківщину. Це наша професія.
Зараз чоловік лікується. Роботою перукарки та оновленим зовнішнім виглядом задоволений.
Я дуже задоволений і відношенням місцевого персоналу, і дівчат-волонтерів, які прийшли нас постригти, поздоровити.
Роботу майстрині завершили о шістнадцятій. двадцять три захисники отримали нові зачіски. Лариса Андрійчук, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.